Сьогодні в мене день народження і, звичайно, в умовах війни ні про яке святкування мови не може бути. Але я вирішила зробити таке декорування, де ми з сім'єю зможемо сьогодні повечеряти. Зараз ви побачите тут кадри, яке декорування я хочу зробити. Я знайшла його в Pinterest. Це досить літня атмосфера буде. Пропоную вам разом зі мною починати декорування. У моїх батьків є ось така красива альтанка. Придбала була ось такі сухоцвіти красивенні. Потім у мене є така тканина, не знаю, як вона називається, вона дуже схожа на льон, але була більш бюджетніша, це типу щось мусліна чи щось таке. У мене буде серветка виконана на довжину всього столу, як ви бачили в референсах. А ще я виконую ось такі серветочки красивенні. Також для декорування я ще хочу використати ось такі красиві е, прапорці, які я робила з макраме, тобто це все вив'язано з макраме. Я колись давно робила декорування для дня народження мами, і у мене вони залишилися. Так, і десь тут мають бути ще прапорці, а ось, і ось прапорці просто виконані з такої мішковини. Я хочу прапорці розмістити ось тут з краю, де ніхто не буде сидіти. Коротше, будемо бачити зараз. А ще у мене тут є ось такі засушені апельсинчики і гірлянда на батареєчках. Гірлянда дуже красиво світить таким ніжним жовтим відтіночком. Тому я забрала ось цю свою вазу та сухоцвіт, який у мене стояв на холодильнику на кухні, і доповнила їх ось такими сухоцвітами, які нещодавно придбала. Так, ну що, пішли, покажу вам, що у нас вийшло. Отже, я використала ось такі тарілочки, на них серветочка з шматочком апельсину, красивий бокал. І мені здається, що поєднання вийшло просто дуже-дуже вдалим. Тут у мене красивий такий сухоцвіт.
А, ось ці штучки я теж колись робила з макраме. Вони були в мене разом з ось такими от прапорцями виконані. Ось цей графінчик дістався мені від моєї бабусі. І якби його поставити на стіл, то він просто на всі від сто відсотків підійшов би. Тільки шкода, що ми його не використовуємо за призначенням, тому а, він у мене стоятиме як елемент декору просто ось тут. Кнопа, тобі подобається? Подобається. Ну, а букетик, який вийшов, мені дуже подобається. Я гадаю, що я його заберу до себе додому потім. І ці шматочки апельсину дуже вдало виглядають. А ще по всій довжині альтанки я встановила гірлянду на проволоці, які, яку потім ввімкну, коли настане ніч. Що ж, гадаю, пояснення не потрібно, що я дуже задоволена декоруванням. Мені здається, що воно вийшло не гірше, ніж на Pinterest. Звичайно, для мене, як і для кожного українця, найбільшим подарунком була б перемога. Тому нехай вся русня повиздихує і настане мир на нашій землі. Що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що моє декорування когось надихнуло. Не бійтесь творити, тому що коли ми бачимо таке декорування на Pinterest, нам здається, що нам це не під силу і що це створювали якісь дизайнери. Але, як ви бачите на моєму прикладі, все можливо, просто потрібно починати творити. Тому надихайтесь і не бійтеся створювати красу в себе вдома.